Всім привіт! Сьогодні ми на кухні і будемо готувати деруни. Деруни у мене дуже незвичайні. Вони складаються із картоплі. Ось дивіться, я її натерла вже на тертушку. Потім сюди я додаю цибулі. Цибулі досить багато додаю. Я її накришила ось такими, дивіться, такими середніми, як вийшло, кубиками, продовгуваті. Ось сюди додаю цибулю. Сьогодні вона в мене синя. Потім я сюди кладу моркву, натерла на тертушку, дрібку солі. Ну так, небагато, трішечки ось солі потрусила, щоб воно було солене, як зазвичай солити. І у деруни я ще кладу трошечки-трошечки цукру. Але для того, щоб деруни були дуже такими пишними, щоб вони піднялися, були м'якенькі і в той же час картопля не посиніла, я сюди вливаю ось у таку рідину. Це в мене сироватка із содою. Якщо ви її можна погасити соду оцтом, але можна просто отак розколотити і дуже довгенько так поколотити, поки не твориться піна. І потім я вливаю цю сироватку. Можна кисле молоко, можна кефір, будь-що з усіх кисломолочних продуктів. Все я дуже добре перемішую. Перемішую це все. Бачите, яка в мене така дуже кольорова, гарна овочева суміш створюється. <clears throat> І потім додаю муку. Зараз візьму ложку для муки і потім покажу вам. Так, взяла ложку. Так, лопатку покладемо в сторону і небагатко муки, ось отак, десь отак. Одна, ну треба дивитися. Якщо додати більше кислого молока, або то воно буде, або сироватки там, то воно буде рідше. То можна більше муки, можна менше. Якщо ви додавите дуже багато муки, перебавите, то можна потім додати кислого молока або сироватки, але все одно мука потрібна для того, щоб вона докупи з'єднала оці всі овочі і потім ваші деруни не розпадалися.
Ну, я ще добавлю, тому що тут багато картоплі я натерла. Ну, все я напишу, все буде під відео в описі, але ви дивіться на глаз. Тут нічого не помилитесь, якщо десь чогось більше покладете, а чогось менше. Все ось перемішую і буду випікати. Випікати на олії, на сковороді. Я обов'язково, коли кладу на сковороду, вливаю олію. Запам'ятайте, що олію треба вливати на гарячу, дуже добре розжарену сковороду. Потім воно не буде приставати і буде швиденько випікатися. І обов'язково потрібно накривати кришкою. Друзі, спекла я деруни. Такі вони в мене вийшли, вони дуже м'якенькі, із пригарочками з такими, вони зверху такі хрумтячі, а всередині м'якесенькі-м'якесенькі. Ось дивіться, бачите? Ось такі о. Дуже м'якенькі, дуже смачненькі. Ну, тут можна покласти не синю, а білу цибулю, тоді вони не такі будуть, не буде так очі кидатися оце синя від цибулі. Всім смачного. Дякую за те, що ви дивитесь моє відео. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей. Дякую всім за те, що ми маємо мирні світанки і мирні ранки.